Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня, до чарівних звуків і музичних рухів. В добрий день і в добрий час Доремішка йде до нас.
Усім музичний привіт! Дітки, чи любите ви слухати музику, відкривати її таємниці? Кожна мелодія неповторна й цікава, як казка. Але зрозуміє її лише той, хто зуміє відчути. Як же дізнатися, про що розповідає музика? Адже вона не говорить, хоча й звучить. Це легко. Треба слухати не лише вухами, а всім серцем. Тоді звуки проникають у самісіньку душу, там розквітають казками та картинами. Вони можуть бути веселі або сумні, грайливі або спокійні, жартівливі, серйозні, різні, як ми з вами. Як погода за вікном, як кольори веселки. І для кожного настрою свій голос, свій музичний інструмент. Послухаємо музичний твір італійського композитора Антоніо Вівальді «Пори року. Зима». У виконанні соло одного музичного інструменту фортепіано. А коли музичні інструменти збираються усі разом в оркестрі, настає справжнє свято. Звучання оркестру залежить від того, як музичні інструменти і наскільки злагоджено гратимуть. І як керуватиме керівник оркестру, диригент. Послухаємо уривок твору Антоніо Вівальді «Зима» у виконанні симфонічного оркестру.
Дітки, в якому виконанні вам більше сподобалася музика? В соло чи в оркестрі? Запрошую всіх пограти. Уважно прослухайте уривки музичних творів відомих композиторів. Визначте, хто виконує музику: один музикант, соліст чи декілька, оркестр. Назвіть композитора та твір.
До побачення, закінчилась гра. Доремішка каже усім пока-пока. До побачення, дзвоники ляльки. Ще прийдуть до вас у гості ваші малюки. До побачення, казка музична, до побачення, музика класична, до побачення, приходь до нас, приходь і знов. До побачення, казко музична, до побачення, музико класична, до побачення, приходь до нас, приходь.